Учора в Рівненському районі сталася дорожньо-транспортна пригода, яка мала трагічні наслідки. Близько шістнадцятої години в селі Обарів водій мікроавтобусу збив жінку на пішохідному переході. На місце прибула швидка з Рівного. Медики доправили жінку в центральну міську лікарню, а на місце пригоди виїхали слідчі.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що двадцятидев'ятирічний житель села Забороль Рівненського району, керуючи автомобілем Volkswagen Transporter, не врахувавши дорожню обстановку, скоїв наїзд на шістдесятирічну жительку села Городка, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу.
В лікарню жінка була доставлена вкрай важкому стані. Попри вжиті реанімаційні заходи, вона померла в приймальному відділенні. Тепер водію загрожує до семи років позбавлення волі.
Відповідно до проведеного освідчення, водій був тверезим. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.